Вітаю, друзі! Командувач підготовки Командування сухопутних військ З С У Віктор Ніколюк. Він повідомляє, що наразі в Збройних силах України найзатребуванішими фахівцями є піхотинці. Він наголосив, що близько вісімдесят відсотків піхотинців Збройних сил України, які нині ведуть бойові дії, вони отримали підготовку саме в Україні, тоді як решта двадцять відсотків проходили навчання за кордоном. Генерал-майор зазначив, що постійно уточнюють фактичні спроможності всіх навчальних центрів, а також реальний стан інструкторського складу, і запевняє, що вони наразі готові навчати будь-яку кількість особового складу, будь то сто, двісті або п'ятсот тисяч. Ніколюк підкреслив важливу роль піхоти, яка виконує різноманітні завдання, включаючи штурм, утримання позицій та атаки ворожих позицій. Він також відзначив важливість інших спеціалізованих фахівців, таких як оператори дронів, танкісти, артилерісти та мінометники, але наголосив, що саме піхота виконує багато складних завдань. Ну а далі давайте поговоримо про те, що НАТО готується до військового Шенгену. Така ініціатива спрямована на вирішення проблем, а саме передислокації особового складу, військової техніки та обладнання через кордони Європи. Ця ініціатива має на меті забезпечити вільний рух військових конвоїв країнами НАТО. Одним із таких ключових елементів проєкту є розширення та зміцнення європейської транспортної інфраструктури, включаючи автомобільні та залізничні дороги, мости, тунелі, порти та аеропорти, щоб якомога більше магістралей могли були використані для доставки важкої та великогабаритної техніки. І все це має призвести до створення військового Шенгену, тобто такої системи, яка в ідеалі дозволила б конвоям перетинати всю Європу за єдиним дозволом, ну, зупиняючись лише для заправки та відпочинку. І, чесно кажучи, якось дивно. Уявіть собі, що сталася військова загроза однієї з країн НАТО, ну а ми з вами, на жаль, знаємо, як швидко це відбувається. Ну а в той час конвой з боєприпасами, з військовими стоїть на границі іншої держави і не може пройти кордон, тому що немає якоїсь там перепустки. Справа в тому, що наразі законодавство країн-членів Є С передбачають різні процедури та строки отримання відповідних дозволів проходження паспортного та митного контролю військовослужбовцям з третіх країн, ну а також особливі митні процедури для військових вантажів, включаючи озброєння і техніку.
У деяких держав цей процес має пройти через схвалення національними парламентами, ну а в інших процедура трошки простіша, але також потребує кілька днів для проходження компетентними органами. До речі, Енс Столтенберг назвав, коли Україну запросять до НАТО. Генеральний секретар НАТО оголосив, що Україну можна розглядати для вступу в Альянс на певному етапі, підкресливши, що підтримка України є гарною справою для НАТО та США. Генсек наголосив, що існування НАТО з самого початку призначалося для запобігання війнам. А він зазначив, що приєднання до Альянсу є правом кожної суверенної нації. Ну а також він підкреслив важливість уникнення досягнення Путіним його цілей в Україні, оскільки це може послужити таким заохоченням для інших авторитарних режимів. Тому це гарна справа для НАТО та США підтримати Україну, а також на певному етапі запросити її стати повноцінним членом Альянсу. Так підсумував Столтенберг. Ну а в мене все. Дякую вам за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.